В чому наша національна ідея? Шановне панство, ваші варіанти. В чому наша національна ідея? Я людина із тих, хто намагається не ускладнювати мислення, а хто намагається спрощувати. Тому що світ для мене і так видається дуже складним, з дуже великою кількістю деталей, в яких я намагаюся навести порядок і знайти взаємозв'язки між ними. Тому я прагну завжди спрощувати. В чому національна ідея? Давайте задля прикладу я скажу таке, що а в чому цивілізаційна ідея України? А в чому імперська ідея України? А в чому релігійна ідея України? А в чому економічна ідея України? А в чому екологічна ідея України? По-моєму, я вже дав відповідь. В чому екологічна ідея України? Екологічна Україна. В чому технологічна ідея України? Технологічна Україна. Давайте загадка. А в чому ж, блядь, національна ідея України? Ідея нації. Як можна казати, що національна ідея України – це не нація? Ну як? Вона ж ідея то національна, а значить нація. Все. Це от після тире у нас кома, от нація, потім кома, і далі вже можете уточнювати, але нація. Якщо ви так сильно надрочуєте на ідею цивілізації, тоді кажіть, це не національна ідея. Кажіть, цивілізаційна ідея. І цих прикладів може бути дуже багато. Тому ідея української нації, національна ідея України – це ідея повноцінної нації. Не якоїсь вот это, блядь, вот с такими вот, блядь, пупырышками, хуирышками, а вот такі варіанти є, а вот такі класична, по класиці. Класика. Хочете, щоб кайфануло, щоб, от, блядь, пробрало, щоб всі, сука, залишились задоволені до кінця, то це має бути по всім канонам нація-нація. Щоб от кожному долбойобу, кожному барану, блядь, було зрозуміло, що ти, блядь, нація, блядь. Щоб ти не пояснював своїм дітям, от ви розумієте, вот мы вот русскоговорящие, но вот Сергей Дацюк, он сказал, вот, а вот вольность, свобода, вот, блядь, дитина грається паровозиком. Мама, що таке, вот, чем мы русские? Вот мы вот, блядь, вот Сергей Дацюк сказал, блядь, Баумейстер, мы сказали. І ти оцю хуйню їм розповідаєш дитині, дитині така каже, йоб вашу мать, куди я прийшов, родіть мене назад. В чому національна ідея? Давайте задля прикладу я скажу таке, що а в чому цивілізаційна ідея України?
Тому <clears throat> я бачу, що
А в чому імперська ідея України?
Ці люди, які знаходяться, які в стране огромной, досі в стране огромной знаходяться і борються за лідерство.
А в чому релігійна ідея України? А в чому економічна ідея України? А в чому екологічна ідея України?
Тут, по-моєму, якась така пітерська група з київською групою борються в стране огромной за лідерство.
По-моєму, я вже дав відповідь. В чому екологічна ідея України?
І, по-моєму, в этой стране огромной утворилось декілька держав.
Екологічна Україна. В чому?
Ну, наприклад, як Італія, Сан-Маріно, Ватикан.
Технологічна ідея України?
Да?
Технологічна Україна.
І от оці три незалежні держави борються за владу, типу, в одной стране огромной.
Давайте загадка. А в чому ж, блядь, національна ідея України?
І ця боротьба, по-моєму, ні до чого толкового не прийде і, ну, ні до яких плюсів нас не доведе.
Ідея нації. Як можна казати, що національна ідея України це не нація?
Тому ще раз повторюю, національна ідея – це ідея нації.
Ну як? Вона ж ідея то національна, а значить нація.
Цивілізаційна ідея України – це ідея цивілізації. Давайте просто розрізняти це і говорити конкретно про певні речі.
Все. Це от після тире у нас кома, от нація, потім кома, і далі вже можете уточнювати, але нація.
Я вважаю, у нас в Україні має бути всі ці ідеї. Як національна ідея, так і цивілізаційна ідея, так і екологічна ідея, так і технологічна ідея і так далі.
Якщо ви так сильно надрочуєте на ідею цивілізації, тоді кажіть, це не національна ідея.
Давайте просто лінгвістично правильно формувати речі.
Кажіть цивілізаційна ідея.
Стосовно політичної нації, я вже казав, є нація, є етнос.
І цих прикладів може бути дуже багато. Тому ідея української нації,
Навіщо нам займатися тавтологією?
національна ідея України – це ідея повноцінної нації.
Будь-яка нація, будь-який етнос, який утворив свою власну державу, стає нацією.
Не якоїсь вот это, блядь, вот с такими вот, блядь, пупырышками, хуирышками, а вот такі варіанти є, а вот такі класична, по класиці.
Чому вона називається політичною? Політична нація – це не одне ціле, це не підмет.
Класика.
Це уточнення в дужках для підкреслення.
Хочете, щоб кайфануло, щоб, от, блядь, пробрало, щоб всі, сука, залишились задоволені до кінця, то це має бути по всім канонам нація-нація.
Тому що ключовим тут є нація, а політична це от тому, що раптом хтось неправильно поняв. Це значить, що нація є суб'єктом міжнародних стосунків і її визнають інші нації.
Щоб от кожному долбойобу, кожному барану, блядь, було зрозуміло, що ти, блядь, нація, блядь.
Це є держава.
Щоб ти не пояснював своїм дітям, от ви розумієте, вот мы, вот мы, мы, вот мы, вот мы, вот русскоговорящие, но вот Сергей Дацюк, он сказал, вот, а вот вольность, свобода, вот, блядь, дитина грається паровозиком.
Тому так і називається політична нація. А це нація. Давайте не ускладнювати концепт певними уточненнями. Тому що те, що ви хочете сказати не політична нація, давайте питання, що таке не політична нація? Це нація, яка не має власної держави.
Мама, що таке, вот, чем мы русские? Вот мы вот, блядь, вот Сергей Дацюк сказал, блядь, Баумейстеру, мы сказали.
Нація, яка не має власної держави, це етнос. Це етнос, який, дай Боже, йому сформувати свою власну державу.
І ти оцю хуйню їм розповідаєш дитині, дитині така каже, ёб вашу мать, куди я прийшов, родить назад.
Тому що я вірю, що всі етноси повинні мати свою власну державу. Ну, у світі називають nationality, в совке називали громадянство. Да? Ну, досі у нас називають громадянство. Це абсолютно неважливо, але просто громадянство, воно є віддалене, максимально слово придумане, віддалене, щоб, не дай Боже, нація там поруч ніде не стояла. Тому я все ж таки повертаюся до слова, що ми не маємо українське громадянство. Тому що що таке громадянство, я намагаюся думати. Громадянство – це, яке, знаєте, от є підданство, є громадянство, а є національність. Так я от вважаю, що ми маємо вживати національність, коли ти маєш паспорт український, ти пройшов, ну, тип, ти отримав українську nationality, да? Національність здобув.
Підданство. Підданство – це взаємостосунки з державою. Державі абсолютно похір, якої ти нації і взагалі яка тут нація буде. Їм головне оці піддані, і щоб вони податок сплачували і слухалися. Це держава, це її функція. Це вічна боротьба громадянського суспільства з державою. Громадянське суспільство, нація, намагається створити державу, щоб держава задовільняла їхні функції. Ефективно, випереджала. Держава – це, сука, ОСББ. Нація – це мешканці, об'єднані мешканці. Ідемо далі. Національна ідентичність. Національна ідентичність – це найочевидніші ознаки нації, впізнавані здалеку для дитини. І так воно має бути. Може існувати у вас безліч академічних визначень якихось мудреців, але нам треба, і у світі так, у розвинених так, що це ідентичність, яка стає, ну, найбільш очевидною ознакою. І в першу чергу впізнавання там здалеку. Я не кажу всім ходити з якимись нашивками і так далі, але нам треба ідентичність для того, щоб розуміти питання, хто я і куди я приналежу, до якого ми я приналежу. А для того, щоб зрозуміти, до якого ми я приналежу, я повинен зрозуміти, до якого вони я не належу. Тому, в першу чергу, це має бути смисловий простір. І смисловий простір, він здійснюється з допомогою мови. Тому тут дуже важлива тема мови. Тому що нація, на моє переконання, це мова на території. У нації є дві ознаки – мова і територія. Це розповсюдженість цієї мови на території. Це є нацією. Mindset, менталітет. От я вчора обговорював менталітет, я його постійно хотів в смітник викинути, зайве слово. Найбільш мені подобається mindset. Ну якщо ми розбираємо, що таке mindset, mindset – це алгоритм соціального успіху. Наприклад, алгоритм соціального успіху в Росії – це стати содержанкою. Алгоритм соціального успіху в Україні – це будувати горизонтальні зв'язки. Тому, по суті, існує два mindset и. Один вертикальний, інший горизонтальний. І далі там десь більше, десь менше і так далі. Ну, тоді психологічні травми сюди можуть входити і так далі, і тому подібне. Тому я б не брав би психологічні травми і схильність до вертикальних взаємодій і горизонтальних взаємодій саме от сюди брати. Тому що це ті ознаки, за якими ми можемо зрозуміти, що та чи інша людина належить до тих, тому що ми це помічали за ними. Але це не підстава, не ґрунт, на якому будувати. Це не те, що людям впарювати, і не те, до чого людей схиляти. Це, скоріше, певні нації так сприймають тебе і так розрізняють різні нації між собою. Це не щось таке, що обійняти і навколо цього, блядь, будувати щось.
Суверенність. Ну от, наприклад, <clears throat> поляки мають королівство, росіяни – царство, да? А ми розпорошені і не єдині. Єдність різними мовами – це не єдність, а хуйня собача. Це напівшишечки єдність. Тим більше, якщо десь інде є повноцінне одномовне царство. Наприклад, у нас тут різномовність. І в цьому єдність. Єдність нашого менталітету. Ну, можна сказати, єдність психологічних травм. Хуйня собача виходить. А там на Сході існує одномовна держава, і тут у нас люди теж спілкуються з цією державою. Звісно, річ, вони будуть тяжіти туди. Звісно, ну, будуть проблеми. Тому це треба прибрати. Підходимо до питання улюбленого, напевно, Арестовича і Дацюка. Це слово «стратегірування», йопта. Ну, я взяв слово «стратегія». Це, типу, що ми повинні робити і на що ми повинні орієнтуватися. У чому наша національна стратегія? Досить часто нам кажуть, що ми національну стратегію повинні будувати навколо наших сильних сторін. Я не згодний і хотів би запропонувати, що, скоріш за все, все прямо до навпаки. Ми повинні будувати нашу стратегію навколо наших слабких сторін. Я вірю, що найкраще в світі будуть очищувати воду ті люди, у яких немає води. І я вірю, що оази будуть, круті оази будувати у світі ті люди, які дійсно цінують природу, у яких дійсно пустеля і немає цього всього. Вони можуть цьому шарити. Я вірю, що в аграрному секторі повинні працювати і залучатися люди, які знають, що таке голод. Не просто штучний голод, а які знають, що таке, коли земля взагалі не родить. Я вважаю, що африканці і люди певних країн, де не росте нічого, вони, як ніхто, можуть цінити до останньої краплі, до останньої сантиметра плодючу землю, воду, і вони можуть реально цим займатися. У них сильна мотивація. У них сильна мотивація вижити. Тому я пропоную національну стратегію будувати навколо проблем, небезпек, слабкостей і головного нашого болю. Те, чого в нас нема.
Список проблем. Ну, наша національна ідея – це прагнення незалежності в залежних і слабких місцях. Ну, наприклад, зараз відбулось повномасштабне вторгнення, і ми дуже сильно відчули, як для нас вкрай важливо електростанції, бензин, опалення, торгівельні шляхи і ДРГ серед нас, а також долбойоби серед нас. Ми зрозуміли, що таке проблема відсутності там єдності. Ну, я впевнений, в деяких регіонах, де особливо запеклі бої стоять, там може існувати розуміння те, що таке національна єдність і наскільки вона важлива. Я впевнений, що в багатьох регіонах люди усвідомили, наскільки важлива українська мова і як сильно вона рятує тебе, наскільки швидко вона дає тобі можливість зрозуміти, де свій, а де чужий. Список проблем, якими ми маємо займатися і в чому має полягати наша національна стратегія. Я вважаю, це місто. Місто. Історично ми дуже сильно хотіли міста. І у нас, по-моєму, не було повноцінного... Ну, було повноцінне місто, але у нас було з цим проблеми. Влада містян у місті. Досить часто у нас були міста, в яких містяни втрачали владу і над ними приходили якісь зверху губернатори. Ми нація, яка певний час не мала влади над своєю землею. Ми хочемо побудувати міста як інтегрований суб'єкт глобального світу. Тобто не просто якесь просто місто, а як щось дуже сучасне, куди ти можеш приїхати і бути сучасним. У нас дуже довгий комплекс такого відсталості. Досить часто це називається відсталі селюки, провінціали і так далі. Наш народ сильно хоче місто, сучасне, круте місто, яке буде дуже підключено до глобального світу. Тобто, скажімо, не місто-держава, але от міста. От людина хоче бути містянином. Оце для нас дуже сильно важливо. Стосовно села, теж у нас є питання. Я вважаю, село треба повертати до хуторів. У людей існує потяг до села, але село не дає тобі реалізуватися цьому всьому твоєму потенціалу, і це хутір. Більше територія землі, більше угідь, тобто не плантація, але така певна екосистема. Я забув, як вона називається, нещодавно дивився. Коли люди такі закритого цикла, там очищення якось відбувається, ну, все воно таке екологічне. Тому я думаю, це такий хутір, еко-хутори. Міста сучасні інтегровані еко-хутори.
Чому місто для нас це ще дуже важливо? Ми хочемо, от нам хочеться такий образ, дім з виходом на центральну площу, тому що у багатьох людей існує відчуття, що десь цивілізація відбувається там, в Москві, там, в Лондоні, там десь. Має бути, все життя відбувається тут у мене в Києві, чи тут у мене там, в Харкові, тут у мене весь двіж відбувається. І нам треба це створювати, як з обласними центрами, так і з іншими містечками, щоб люди могли це реалізовувати. Так. Стосовно міста, щоб зрозуміти, як побудувати місто, ми повинні пробудувати його ще гуманітарну сферу. Гуманітарна сфера, я маю на увазі гуманітарії. <clears throat> Що таке місто і хто в ньому головний? В ньому головний не губернатор, в ньому є прийняття усіх соціальних класів. І треба вибудувати розгалужену горизонтальну систему соціальних класів. І це має бути горизонтальна класова система, не вертикаль, де хтось вище, хтось нижче. А і це мені дуже, наприклад, подобається в європейських державах, де людина, начебто, на мою думку, там, із совка займає нижчу соціальну позицію, але він не нижче. Тобто професор і прибиральник – це не хтось вище, хтось нижче. Досить часто це просто різні люди, які займаються однаково важливою роботою. І до всіх існує однакова повага. Немає, що хтось більш соціально важливий, а хтось менш соціально важливий. Тому тут так має бути. Да. Тому це філософи, дворові пліткарі, вуличні шлюхи, двірники, продавці, поліція, лікарі, вчителі, місцеві божевільні, тунеядці. Всіх приймаємо, якими вони не були, всі є елементами цього міста. І це треба, гуманітарії мають це прописувати, всіх цих персонажів, які у нас в місті є, і всі вони повинні заслуговувати на свою позицію. Я не дарма сказав про шлюх, я не дарма сказав про тунеядців, про божевільних і так далі. В місті має бути все, і все має бути на своєму місці. Так, наступна проблема в національній стратегії у нас це міграція і інтеграція. <clears throat> До міст і до України існували завжди великі потоки міграції. Ми стикалися завжди з питанням інтеграції. Стикання з питаннями інтеграції у нас було з поляками, з євреями, росіянами і іншими етносами.
І у нас було багато непорозумінь. Тому ми повинні придумати, як ми можемо створити таку ефективну структуру для імміграції людей і швидкої їхньої інтеграції в суспільство. Мені подобається, наприклад, як в Британії, для того, щоб стати громадянином, треба, по-перше, бути соціально важливим. За тебе має вписатися якийсь роботодавець, ти повинен проінвестувати якусь кількість сум грошей, чи маєш з кимось одружитися. Тобто у тебе повинні бути тісні соціальні зв'язки з цим суспільством. Але цього мало. Ти повинен знати англійську мову, не знаю, літературу так чи ні, історію обов'язково повинен знати, і ти повинен знати такі предмети, як там citizenship. Це там, який політичний устрій, яке законодавство, коротше, як бути citizen. Що прийнятно, що неприйнятно, трошки там етика може бути, там, ну, наприклад, в Англії так не можна показувати, да? Це те ж саме, що один палець. Тобто, певні речі ти повинен знати. Ну, я сумніваюся, що це туди входить, але міграція і інтеграція, тому що у нас, наприклад, зараз існує велика кількість людей, які наслухались російського медіа, і це проблема інтеграції. Це серйозна проблема інтеграції. І цим треба займатися. Потім <clears throat> національна стратегія має зайнятися питаннями небезпеки і залежностей. Кожен повинен займатися справою, дефіцит якої розуміє. Ізраїль повинен займатися водою. Вони найкраще очищують воду. Вони десалінізацією займаються солоної морської води, у них води нема. І вони її п'ють. А вся вода з відходів, вони її очищають для аграрного сектору свого. Я вважаю, що ці люди ліпше знають, як очищувати воду, ніж ті, у кого вона ніколи не була проблемою. Я думаю, вони краще мають на це мотивацію і цінують це. І для них це вкрай важливо. Вони хочуть цим займатися, тому що якщо у них не буде опріснювання води, це є національна небезпека для них, це взагалі є вимирання. Якщо вони зроблять акцент на їхні сильні сторони, то як тільки до них прийде якась проблема, от ударить їх з їхньої слабкої сторони, то їхні сильні сторони вже нікому не знадобляться. Тому треба нам завжди прагнути незалежності.
Всі держави, всі нації повинні прагнути незалежності, незважаючи на те, в якому регіоні вони живуть. І відповідно до того регіону, в якому вони живуть, вони повинні спеціалізуватися на виживанні в тому регіоні. Вони повинні розуміти, якщо у тебе дефіцит з водою, ти стаєш нацією, яка найліпше економить воду. Якщо у тебе проблема з енергоносіями, ти стаєш найбільш енергоефективною нацією. Якщо у тебе багато там якихось інших проблем, ти стаєш лідером з цього. Тому що якщо ти в цьому не станеш лідером, то у тебе будуть великі проблеми. Тому справа в тому, що коли ти знаходиш свою слабку сторону, наприклад, у тебе постійно землетруси, ти знаєш, як будувати будинки, які стоять при землетрусах. Ти вдосконалюєш цю технологію для власного виживання. І через деякий час ти стаєш світовим лідером в будівництві саме в таких місцях, схожих місцях, чи місцях, в яких з'являється ця проблема. Таким чином, наші слабкості повинні дати нам певний поштовх, щоб ми почали в цьому розбиратися і щоб ми далі виходили на інший світ. Ну, наприклад, люди, у яких там немає там аграрного сектору, вони можуть займатися аграрним там сектором у себе якось, а потім такі: вау, українці дали нам можливість там у них щось вирощувати. Вони такі, типу, блядь, та ми зараз з нашими технологіями тут, блядь, просто в космос улетім. Да? І українці повинні дуже сильно, активно шукати не свої сильні сторони, що у нас чорнозем і так далі, і тому подібне, а свої слабкі сторони. Да. Ну от, безпека, там, військова безпека, міст. Ми побачили, що для нас це актуально. Електростанції ми побачили, що це дуже актуально. Ми побачили, як дуже важливо для нас торгівельні шляхи зберігати, тому що от нам перекрили, замінували, і ми, врешті-решт, не можемо торгувати. І там від цього може загинути велика кількість людей в інших місцях. Це нас засмутить, тому що ми все ж таки вважаємо, що це наша тема, і ми граємо дуже важливу роль в світі. І ми не хочемо, щоб нас забирали з цієї важливої гри, щоб ми стали значити щось менше. Для нас дуже важливі ці торгівельні шляхи. Вони важливі як для партнерам, яким ми продаємо, так і важливо для нас, тому що якщо ми не будемо цим займатися, наша індустрія просто не буде так активно розвиватися, а можливо і загнеться. Тому торгівельні шляхи. Ми побачили, що таке безпека з бензином.
з бензиносховищами, в них вдарили ракетою, і все, і бензину немає. Тому, можливо, треба якась децентралізація бензину, можливо, якось менш централізовано треба робити. Згодом взимку, я підозрюю, ми зрозуміємо, що у нас існує проблема з опаленням. І це теж має бути наша стратегія. Далі. Я вважаю, що у нас існує ще ідеологічна проблема і слабкість, яка має стати нашою національною стратегією вирішення цієї проблеми. Це така ідеологічно-психологічна. У наших людей вихований сильний нарцисизм. Хтось каже у жінок особливо, а я кажу особливо у Арестовича. Вони дуже сильно хочуть сподобатися, отримати визнання і заслужити що-то. І через це у нас трапляються певні розхитування як в політичній системі, так і врешті-решт потім ми можемо укладати якісь дивні рішення і не з тим йти в союзи. Ось це у нас національна ідея. Національна ідея, ідея нації, національна стратегія – це вирішення проблем тих, в яких ми найслабкіші, ті проблеми, які є найслабкішими у нас, є наші слабкі місця, які є прямою загрозою нашого виживання. В цих слабкостях якраз і потенціал для того, щоб ми стали в цих питаннях найсильнішими у світі. Ми бачимо, як Ізраїль, у якого проблема з водою, став найсильнішим у світі в цьому питанні. Найслабкіше місце, а став в цьому питанні найсильнішим.